Дивлюсь зараз Хюндай ай ікс тридцять п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий бензин на автоматі, правильному гідро. У нас ось по косметиці є ось передні фари були в плівці обклеєні, вон-, вона полізла. Ну, в общем, її треба здерти. Вздулася. Що на правій, що на лівій фарі. Потім косметично так, наче більш нічого немає, в непоганому стані. Але сфарбовані деталі у нас передні два крила, капот і вся права сторона за мінусом, е, задніх правих дверей. Капот з лівим переднім крилом трошки підшпакльований. Тут наче пройоми не залізли, тут ось видно перехід. Якщо приглянути, ось так видно, перехід фарб-, е, тут фарбувалося, а всередині не фарбувалося, всередині завод залишився. Багажник охайний, все в порядку в багажнику. Єдине, що внизу вон там трошки чорне таке, смола та розтала, яка обклеєна на металі. Ось так пахне в машині, все чітко. Видно он також, як, е, задній міст у нас мокроватий, десь протікає масло. Все ж живе таке. Салон охайний, доглянутий. Класна комплектація максимальна з панорамою. Панорама спереду, ззаду. Повний електропакет. Такі сидіння шкіряні. Руль не дуже обтертий, але є вже сліди такі нормальної експлуатації. Така сенсорна мультимедіа, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, гідроавтомат. Підтікання масла десь по блоку, е, більше всього, що десь, е, з-під головки ззаду, там зі сторони лобового скла. Так, ось діагностику провів, знайшло помилки в шести блоках.